Покоління наше.
Цими днями минає шістдесят шість років від початку партизанського та підпільного руху в Україні. З тих, хто воював з німецькими загарбниками в тилу, до Києва на урочистості змогли приїхати лише дев'яносто осіб з усієї країни. Короткі вітання кількох міністрів традиційно завершилися обіцянками до кінця року підвищити пенсії та безоплатно забезпечити ліками. Однак для колишніх партизанів обіцянки урядовців не головне. Для ветеранів це скоріше ще одна нагода поспілкуватися та згадати минуле.
сорок перший рік, зима, і вже взимку у нас появились перші партизани. Перші партизани, такі в тужурочках, підтягнуті, із зброєю. Боже, і наш дух, наше, наше слово, наше свято. І ми стали зв'язківцями партизанів.
Носила їм е, листи з відомості. У мене були тоді коси великі, довгі. Я в трубочку мені завернуть, сунуть тут косичку. І таким чином.
Більшість присутніх на святі ветеранів війна застала ще у зовсім юному віці, та це не завадило їм взяти до рук зброю і боротися з ворогом.
Строчить кулемет рядом зі мною Сережа, не пам'ятаю його прізвище, і покотився. Я, не знаючи, не вміючи стріляти з кулемета, я туди підползаю, ложу свій автомат рядом і нажимаю невідому мені кнопку. І цей кулемет також строчить.
И в Дарницком концлагере я находился три месяца. Там были евреи, комиссары и вот партизаны. Мы три месяца на баланде. Мы три месяца я не видел ни хлеба, ни картошки. Нас кормили вот эта вода, битые лошади, битые собаки, все туда бросали.
На сьогодні в живих залишилося близько сімдесяти тисяч колишніх партизанів. В роки Великої Вітчизняної війни в тилу були задіяні більше шести тисяч партизанських загонів, які об'єднали мільйон осіб, а з урахуванням резервів – близько двох з половиною мільйонів. Втім, на державному рівні підпільників за указом президента почали вшановувати лише у дві тисячі першому році.